Депутати, кворум є.
Мене там побільше, я ж військо є.
По питанню про внесення змін до рішення сільської ради від 25 грудня 2023 року номер 27/8 про бюджет Самарівської сільської територіальної громади на 2024 рік виступить начальник фінансового відділу Іван Іванович Кох. Прошу.
І внесення змін до бюджету обумовлено внесенням змін в дохідну частину бюджету сільської ради і внесення змін у видаткову частину бюджету сільської ради. На підставі офіційного висновку фінансового відділу пропонується збільшити дохідну частину на суму 260 тисяч і за рахунок орендної плати з юридичних осіб. І на звернення головних розпорядників коштів, а саме Самарівської сільської ради, пропонується ці кошти направити на погашення і на оплату за електроенергію, а саме по управлінню по сільській раді 30 тисяч, і на освіту 170 тисяч і на заходи та роботи з територіальної оборони 60 тисяч, всього 60 і 260 тисяч. І це всі зміни, які будуть внесені до бюджету на цій сесії. І разом з тим, доходи бюджету становлять 53 мільйони 534 тисячі 670 гривень, з них 50 мільйонів 856 тисяч 841 гривня загальний фонд, 2 мільйони 667 тисяч 77 тисяч 829 гривень спеціальний фонд. Видатки бюджету становлять 58 мільйонів 787 тисяч 190 гривень, з них 55 мільйонів 633 тисячі 851 гривня загальний фонд і 3 мільйони 153 тисячі 339 спеціальний фонд. Дефіцит бюджету по загальному фонду становить 4 мільйони 777 тисяч 10 гривень. І за спеціальним фондом становить 475 тисяч 510 гривень. І згідно додатку 6, видатки по програмах становлять 2 мільйони 672 тисячі 800 гривень. У мене все.
Так, хто за такі зміни до бюджету, прошу голосувати. Так, одноголосно, проти, утримався, немає.